Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять друге серпня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі представляю сорт аличі або сливи, можна її так назвати, колоновидна Єрьоміна. Ось вона має таку форму. Кулясто-овальної форми, вкрита блакитно-сизим пруїновим нальотом, який легко стирається. Бачите, бордово-червоного кольору, майже чорна при повному дозріванні. Невибагливий сорт. Бачите, завантажуються по два, по три плоди. Частенько таке я спостерігав. Давайте щас я откусю, подивлюся, що тут всередині. Ось яка м'якоть. Зараз вже повне достигання цих плодів. Кісточка частково прикріплення, частково ні. Тобто можна сказати, що повністю від м'якоті не відокремлюється. М'якоть ось отака, смачна, солодка, трішки волокниста, кашеобразна, ну так само, так як інші сорти аличі. Мені подобається. Смачний сорт. Бачите, тут уже кісточка краще відокремлюється. Солодка, м'якоть з кислинкою, смачна, невибагливий сорт, так колоновидна, старається рости вгору. Взагалі проблем з цим сортом не було. Я один раз обробив від грибкових хвороб і від шкідників. Все. Бачите, вони чисті, проблем немає. Це, що тут отаке ви спостерігаєте, це я просто швидко рвав, кінчики подривалися. Це така форма плодів. <clears throat> Врожайність висока, вступає в пору плодоношення на третій, четвертий рік. У мене щеплення на сливі. Плоди дуже смачні, такого помаранчевого рожевого кольору. А ці, бачите, вже кісточка майже відокремилася. Ну, що хочу сказати, сорт смачний, рекомендую. Місця в саду займає дуже мало, тож колоновидного типу, врожайність висока. Проблем з цим сортом взагалі немає. Рекомендую, дуже смачний сорт. Колоновидна Єрьоміна.